Гей, привіт, Дженіс?
Що? Хто це?
Га, ой, лишенько, не той номер, вибачте.
Га? Потяг? Курва, куди ж я його поклав?
Хм.
Е? Ох, блядь!
Та блін, Мей, <coughs> ну ти як завжди через дупу все робиш.
О, о, а, а, а.
А-а. Зберігання нелегальної зброї, як ця, тільки ускладнює твоє становище, Вашингтоне.
Стерво, ти навіть не коп! Хто ти в біса така?
Райлі Вінсент. Мисливиця за головами.
Оу.
А я Мінні Мей!
Гм, тепер ми знайомі.
Вітаємо. Це кішки-зброярки. Чим можемо допомогти? Що? Бекі, це повна маячня.
Ну, Вашингтона заарештували за зберігання наркотиків, але в результаті поліція нічого не знайшла.
Але якщо він знав, що доказів немає, чому він тоді утік?
Хто зна, це й для мене загадка.
Щось тут не сходиться. Гей, Бекі, можеш накопати ще більше бруду на нього? Щось вагоме.
А хто мені заплатить за це?
От вишибайло. А? До мене клієнт прийшов. На зв'язку.
А? А.
Доброго дня. Шукаєте щось конкретне?
Ну, я хотів би зробити деякі налаштування. Друг по службі Рой Колман порекомендував вас.
А, напишіть своє ім'я та адресу тут.
Так, залюбки.
Кошмар. Гей, вам справді варто бути обережнішим. Ви знаєте, що залишили кулю у патроннику?
Упс, моя провина. Ось, я все заповнив.
Дякую. Я припускаю, що ви офіцер поліції. Ви знаєте, що це робить ваш пістолет важчим, чи не так?
Угу. Це для моєї особистої колекції. Я працюю у підрозділі К дев'ять, тож ношу його на службі.
Револьвер, так? Я б радила віднести його на техогляд. Схоже, у вас щось відкрутилося.
Справді? Е? А. Мене вже кличе напарник. А ви можете набрати мене за цим номером за потреби. Гей, які плани на вечір?
Дякую, але я не беру вас лише коли зброя буде готова. Передайте привіт Рою від мене.
Хе-хе-хе. Неприступна фортеця, як я і чув. Адьос!
Повертайтеся скоріше.
О Боже, не дивно, що ти не можеш знайти собі чоловіка.
Ніхто тебе не питав.
Молодість не вічна, знаєш.
Заткнись. Ах. Вітаю. А?
Ха.
Ага.
Не хвилюйтеся, я прийшов з миром. Вільям Колінс, А Т С. Я спеціальний агент бюро з контролю за алкоголем, тютюном і зброєю.
Гей, Мей, це агент забороняємо все, що люди люблять.
У нас легальний бізнес.
О, ні, я тут не по вашій душі.
А чому тоді?
М, відверто кажучи, мені потрібна ваша допомога в одній спільній справі.
Про що ви?
Ми можемо обговорити це в приватній кімнаті, м?
Отже, ще раз. Джонатан Вашингтон не займається наркотиками. Він торгує зброєю.
М, так, все вірно. Він втік, аби продати достатньо зброї, аби внести ці гроші як свою власну заставу.
Але я спіймала його до того, як він устиг це провернути.
То чому б не дати йому знову втекти?
<laughs> Боюся, це не так просто, що підводить мене до того, чому я тут.
Ви хочете, щоб ми мали з ним справу, аби ви дізналися, де зброя?
Правильно, на жаль, ми маємо невеличкі труднощі з фінансуванням, але ей!
Вибачте, але нам нема про що говорити у такому разі.
Ось тут двері на вихід.
От облом. Я дійсно не хотів брати ордер на обшук вашого бізнесу.
На що ви натякаєте?
Незаконне володіння зброєю, що вимагає ліцензії класу три.
Ти що, їх не маєш?
А що стосується вас, Мей Гопкінс, незаконне зберігання вибухових речовин, численні порушення розділу сім, підрозділу С.
Гаразд. Що ти хочеш від нас, юридичний паразит?
Якщо все вийде, ви отримаєте ліцензію, а ми скасуємо попередні податки за кожну вашу рушницю. Хм. Я не прошу негайного рішення. Будь ласка, обдумайте це. Дякую за каву. О, і ще одне. Рекомендую зачиняти двері. До зустрічі!
Ой.
Цілі покинули магазин.
Прийнято. Я готовий. Будь обережним.
Плюс.
Ей, тут навіть миша повішалась.
Нічого їсти? А твої миші в курсі? Бо я тільки що бачила, як вони накривали свій стіл.
Мене вже нудить від китайської їжі.
А мене вже нудить від твоєї проклятої піци.
Як ти смієш ображати мою піцу?
А якщо серйозно, що нам робити з цим хлопцем за Т З?
Який у нас є вибір? Якщо ми не зробимо те, що він хоче, на нас обох чекає піжама в смужку.
На тебе це не схоже. Невже ми нічого не можемо зробити?
Ну, чому б тобі не скористатися своїми жіночими чарами? Ти ж любиш середньовічних чоловіків, так? <laughs>
Ну, принаймні в душі я все ще молодий.
Отак. Та перестань, Райлі, той чувак чемпіон серед лузерів.
О, так, і одяг для нього підбирає мама. <laughs>
А, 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 о, Кенні, не зупиняйся.
Гей, це ж звичайний будинок. Ти впевнений, що тут повно зброї?
Неси в компот, інфа сотка.
Ох, бляха, сподівайся, не так, як минулого разу.
Хе-хе-хе.
Грабіжники? О, так, нарешті.
От дідько, да це ж Діснейленд!
Я ж тобі казав, тут усе на мазі.
Вау! М? Оце краля!
Хе, яким же треба бути хворим, аби таке збирати?
Гей, чувак, тільки глянь на цього монстра!
О, так, тут стільки усього, що можна розпочати цілу війну.
Без сумніву, тут на дві вистачить. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Троє. Як два пальці об асфальт.
Є.
А? А. Ти що, скажена? Негайно поклади їх назад.
Райлі, це всього лише димові гранати.
Ніякої вибухівки в домі, Мей. Повертайся в свою кімнату.
Ом.
Аго, в іншій кімнаті ціла купа великих цяцьок.
Крутяк, це те, що треба.
Братани, я не можу дочекатися, аби це усе розтарабанити.
Я завжди хотів потримати в руках таку пукалку. Ага, якого лисого? А! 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 А, куди ти, бляха, ділась? А?
Божевілля!
О? Стривай, не йди туди!
Е? А?
Не рухатись!
Не рухатись!
Зачекайте, тут не можна паркуватись.
Ей, ей ти, чому територія ще не оціпана?
Криміналісти вже в дорозі.
Що ви маєте на увазі під не втручайтесь? Воу-воу-воу, який же тут гармидер.
Так, я вже й казав, а те має свою юрисдикцію.
Привіт, кішечки.
Диви, Мей, як швидко наші вірні А Т З сюди дісталися. Як на мене, смердить підставою.
Хм, нісенітниці, ми служителі закону.
Ага, особливо ти.
Я не міг не помітити, яка у вас тут неймовірна колекція. Це було би великою утратою утилізовувати це все.
Досить уже, ми будемо співпрацювати.
Що?
Справді, це було б чудово.
Але у мене є одна умова. Ти маєш дозволити мені зробити це по-своєму. Ніяких хвостів і зовнішнього втручання.
Без проблем. Потиснемо руки.
Я краще відгризу собі руку. Мей, ходімо.
Ге? Р- Райлі?
О, е, <laughs>
Це лише твої трусики. Тут нічого такого немає.
Стули пельку. Хм.
А ти завжди відвідуєш тих, кого кидаєш за грати, га?
Ні, але більшість хлопців, яких я ув'язнила, не мають того, що я хочу купити.
Ех, ти вибрала не найкращий спосіб вести справи. Хоча пофіг, мені все ще потрібна готівка. Тож давай аванс вперед і, можливо, ми з тобою поговоримо про справу.
І який же цей аванс має бути, а?
Хе-хе, це варто запитати у судді.
О, я зрозуміла. Справа ось у чому. Я домовилась про звільнення Вашингтона. Він вже має бути на свободі. Він сказав, що пізніше надійшли мені факсом час і місце.
Хороша угода. Який я молодець, що втягнув тебе у це.
Ну ти й засранець. Просто пам'ятай, що ти обіцяв. Ніякого втручання, гаразд?
О, звісно, хто я такий, аби порушувати обіцянки своєму котику?
Чому мені так не здається? І ще одне.
Ей!
Заспокойся, більше віри у людей.
Ей!
Добре, даю тобі слово. Що.
Тебе шукає бос!
Ах, капець, так і знав, що не зможу втримати кота в мішку.
Так, коли йдеться про цю справу, ти маєш...
А...
Заходь. А.
Викликали мене?
Дай подумати, у нас троє мертвих агентів, і я не бачу жодних реальних результатів. Що в біса відбувається?
Я був зайнятий.
Ага, а хто ж під прикриттям цього разу?
Ну, ніхто.
Ніхто? А що там по доказам?
Ну, у мене ще немає вагомих доказів. Але, судячи по всьому, у нас є витік. Десь у нас в А Т З.
Да ти жартуєш? В нашому офісі?
Ммм, як я вже казав, у мене немає доказів. Якби я знав, хто це був, я б уже щось зробив.
Хм, що ж, я розумію, до чого ти ведеш. Так, Пірс.
У вас на лінії сенатор штату.
Так, я зараз підключусь. Гей, гей, Колінс!
Схоже, цього разу мені доведеться бути під прикриттям, так?
Так, хороша ідея. Алло? Так, Блек на зв'язку.
Тоді до зустрічі.
Так, сер. <laughs> Завжди радий вас чути.
Бути босом – це суцільна морока.
Що стосується тієї справи.
Якого біса ти мене так підставляєш? Чому ти постійно все вирішуєш сама? Ти вже зовсім берега втратила.
Що ти сказала, Бекі?
Я питаю, ти зовсім без тормозів, навіщо ти на це підписалась?
Ой!
Я б йому вже руки викрутила за кращі умови.
Стривай, я ж казала. Він спустить на нас паперовий гієн, якщо ми йому відмовимо.
Ну і що з того?
Райлі, прийшов факс! Оу, Бекі, що ти тут робиш?
А, це гарне питання. Очевидно, що мої поради тут як сніг у пустелі.
Знаєш, що я тобі скажу? Я пригощу тебе вечерею.
Ніякої піци чи китайської їжі.
<laughs>
Дідько Раллі, я думала, ти везеш нас вечеряти.
Ти не переживай, ми лише заскочимо в одній справі, а потім я пригощу тебе вечерею.
Гей, а чи потрібен піротехнік у твоїй справі?
Ради Бога, сиди в машині.
О, ну ти й злюка.
Зрозуміла. Ти хочеш, щоб я панькалась з Мей?
Бінго!
Ах, стривай секунду, ти... А! Не жени так!
Ми на місці.
Та ти знущаєшся.
Добре, я скоро повернусь. Мей, поводься чемно.
Будь обережна.
Хто це?
Райлі Вінсент, я тут у справі з Джонатаном Вашингтоном.
Хм. Добре, проходь.
Дуже дякую. М?
Хм.
Ти заряджена, так? А ну, здавай іграшки.
Добре.
Повільно.
Тю, добре. Як забажаєш.
Віддай сірому.
Хм.
Що далі?
Є ще якісь цяцьки, а? Е?
Це рахується?
А? Так, обшукайте її.
Будь ніжним зі мною.
<laughs> Вибач, просто роблю свою справу. <laughs>
Слідкуй за руками, хлопче.
Вона чиста.
А, Вашингтон зверху. Сірий, проведи її.
Добре.
Здається, я тобі подобаюся.
Бляха, яка набридлива стерва! Бля!
Хто там?
Я хочу контакти вашого дизайнера.
Це моя робота. Я думав, що ти не прийдеш.
Звичайно, я прийшла. Я ж тебе не по доброті душевній витягла. До речі, хлопець, який забрав мою зброю, був не зовсім чемним.
Ти отримаєш їх назад, як тільки пройдеш невеликий тест.
Тест?
Так, схоже, що мій бос трішки нервує через тебе.
М, про який тест йдеться?
Ем, нічого особливого. Зараз покажу. Ходімо. Хм.
Хто це?
Просто якийсь спеціальний агент. Він нишпорив на вулиці. На наше щастя, його помітив бос.
Хе-хе-хе, схоже, я знаменитість.
Гей, я знаю його.
А?
Це той хлопець, який шантажував мене, щоб я тебе підставила.
Га? От виродок.
Райлі?
Вибач, але все піде не так, як ти планував. Отже, що за тест?
Ось.
М?
Це його ствол.
Ти хочеш, аби я забруднила руки?
Хм, бізнес будується лише на довірі.
Гаш. М, серйозно? Без патронів? Ти хочеш, аби я його віддубасила цим до смерті?
Упс. Хе-хе. А ти профі. Аматор не зрозуміє, що пістолет пустий, просто взявши його. Тримай.
Один? Оце так віра в мене.
Мій бос не довіряє тобі.
Піди і заспокой його. Я це теж роблю не з великого бажання. Між іншим, хочу побачити докази, що товар справжній.
Без проблем. О, точно, у мене є кілька зразків. Ось, це може стати у пригоді.
Мені треба щось більш традиційне.
Ха-ха-ха, не парся, внизу є контейнери з цілими купами зброї.
О, ідеально.
Якого?
От срака!
Не рухайся!
Е, давай поговоримо, будь ласка.
Ось що трапляється, коли не довіряєш леді на слово.
Е?
Просто візьми його!
М?
О, ні! Усе світло згасло. О, Боже, це виглядає досить погано.
Час підірвати пару гранат!
О! Мей, тримай себе в руках! О, Боже, ні! Повернися!
Бум-бум наближається!
Знаєш, Райлі, я на хвильку подумав, що ти мене приб'єш.
Я дійсно хотіла це зробити, але передумала. Але якого бляха милого ти знайшов це місце?
Хм, може, я і маю жахливий смак, але я все ще не такий старий, як ти думаєш.
Ага, так.
Схоже, вони тебе не люблять. Виглядає кепсько, шкода, що крила не виростають за бажанням.
Не плач, я не планую носити німб найближчим часом.
Я люблю твій оптимізм. Добре, Джоні, думаю, ти підеш перший.
Безрозсудний дурень.
На горі!
Ах, Йосип драний!
Зачинено. Що ж, я це виправлю. Бум, бам, бом. Хе.
Райлі, прикрий мене!
Сам себе прикривай! У мене своїх проблем вистачає.
Райлі, ти в нормі?
Не скажу, що азартна, але...
Ах, ця стерва ще та проблема. А!
Варто почати грати в карти, я влучила в них навмання.
Райлі, позаду тебе!
А?
Райлі! Райлі!
Мій пістолет!
Райлі! Райлі, це я!
Мей, стережись!
Ех, ех, ех.
Що?
Райлі!
Дурень!
Здохне.
Віл!
Ех, а! А!
Зброю! Є! Ху!
Непогано. Все-таки я знадобився тобі, так?
О, звісно, це було найтупіше, що я коли-небудь бачила.
Ти так думаєш? Я теж.
Це не кінець. Це не кінець. Отримайте покидьки.
Час усе підірвати!
От бляха!
Я тут просто за компанію.
Так, ми зловили майже їх усіх.
А опергрупа вже все оцепила. Ситуація під повним контролем. Я, бляха, нарешті.
Що з тобою не так? Я просила тебе сидіти у машині.
Якби не я і мої маленькі іграшки, ти б вже сконала.
Я можу про себе подбати.
Бреши собі далі.
Гей, кішечки.
Це все твоя провина.
Це усе твоя провина.
Е, що ви сказали? Я трішки оглох після усіх оцих вибухів.
Що за придурок?
Боже, здохни вже десь у канаві.
Ага, це нагадало мені, що в мене є ще одна халтурка для вас, дівчата. Що скажете?
А...
А,
<laughs> Ти жартуєш.
ти жартуєш.
Він серйозно?
Дайте дорогу!
Саме тоді, коли ми думали, що покінчили з контрабандою зброї.
Ви не повірите, хто зв'язався з нами і попросив допомогти йому утекти.
Ми маємо сильні сумніви стосовно Вілла із А Т З.
І що ще гірше, тут ще й бігає ця божевільна сербка.
Вам краще бути дуже обережними, ця сербка божевільна.
Райлі, допоможи!
Мей! Наступний епізод «Кішки-зброярки», розділ два, «Високий замах». Час для скаженої їзди.